Тож, вітаю, сьогоднішня наша історія про цю машинку, це Nivona вісімсот двадцять. Гарна кавомашинка. А, такі машинки підходять для офісу, на відмінність від Міліт. Їх теж Міліти можна ставити, але мені здається, то не їх, вони там дуже часто видають помилки. Помилки типу відбій готування і таке. Коротше кажучи, після відбію готування треба обов'язково промивати заварний блок, бо він по собі любить цю каву розмазати. В Нівонах цю проблему, бо тут така сама система насправді, але цю проблему згладили. А, програмно на цих машинах а, дозволена а, менша кількість кави для відбою готування. То, допустимо, міліти справляються а, більше одинадцяти грамів, а Нівони хай буде більше десяти грамів. Тобто десь так десять відсотків, хай буде десять-п'ятнадцять відсотків кави. А в налаштуваннях Нівони можуть взяти менше. За рахунок цього вона спрацьовує, не забруднює вам систему, дренажний клапан живе довше, все супер. Ж маємо гарну Нівону. Вона була з невідомою історією, брав її як не запускається, вона і не запускалась. Дали знижечку п'ятдесят євро на неї, то взяв, взяв. От, сподівався, що пробіг буде невеликий, десь тисяч десять, як на всіх, там власник минулий там заборонив привод, та ні. Коли запустив, прибрав цю помилку, виявилося, що двадцять тисяч пробігу. двадцять тисяч пробігу, машина двадцятого року. чотири тисячі чашок в рік, плюс якийсь мій час вона стояла, то це якесь офісне використання сто відсотків. Коротше кажучи, в офісі стояла кавомашинка. От, е- трохи розочарувався, але, але коли відкрив, побачив, що ні. Це е, таки офісна кавомашина, бо внутрі все чистенько, гарненько, все, в сервісі вона була. Єдине, що ну, привід ніхто не міняв, він рідний, дренажник в смітник, е, заварний блок в смітник. Е, бо тут він стояв не з цієї машинки, от, стояв дванадцятого року, якийсь ще й тік, ну, коротше кажучи, там нічого живого майже не лишилось, крім носика і циліндр, в принципі, непоганий, все інше викинув. От, поставив свій заварник. Супер. От. А, яскравий приклад. Машина при догляді гарному, достатньо, певно, дорогому, бо німецький сервіс, він так-то не бюджетний. От, може ходити. І буде ходити. І двадцять тисяч в такому стані їй зовсім не кінець. От в мене дві такі самі кавомашини, а, в неї сім, в одної сім з половиною тисяч, в іншої вісім, і внутрі вони з цієї ніяк не відмінні, вони однакові.
То при гарному обслуговуванні технічному так само, а кавомашини ходять. Ну, єдине, що кавову систему міняти прийдеться. Тобто, диспенсер я викинув, поставив новий, заварник інший в гарному стані, привід на шістдесят відсотків там новий. Все це треба міняти. Дренажник новий. От. Давайте запустимо. Зробимо трошки кавки і подивимося. От як гарні кавомашини при гарному догляді живуть, працюють, до, до, достигають вершин пробігів. О, як це звучить. Тож отак виглядає зблизька в гарному стані. Дивимося. А, налаштування вже скинув, бо, ну дивіться, коли підзнищений привід, а, час роботи кавомолки тут був смішний. Його, в принципі, ну, тобто не було як такового. То в якомусь сенсі скидання налаштувань як напоїв, так і взагалі у кавоварки нас рятує. Тож, давайте, еспресо, еспресо. Переготуємо. З молочними напоями теж все окей, потестував. Ще візьму собі, певно, додому цю машинку, буду її, ну, перевіряти далі, бо, звісно, пробіг є. А, ну, з того, що тут явно, ну, так скажемо, жорнова я поміняв, але при тому таблетка не дуже велика. А, тому що о, отой старий підбитий привід, він сам по собі створював проблеми ходу. При тому, дивіться, готує красу. От, коротше, створював про- проблеми кавомашинці, і вона зменшувала час роботи кавомолки. Зараз наша кавомашинка навчається, а, яку порцію кави готувати, збільшує час а, роботи кавомолки, значить, і порцію зерна. А, в принципі, дивіться, про що я. Ну, таблетка вона мілкувата. От, а, щоб вона була більша, треба час кавомолки підіймати. От, з часом це налагодиться. От, але, звісно, не одразу. Щось таке. І плюс а, жорнова замінив. Звісно, оригінальні були в хлам, а це сто відсотків не оригінальні. Ну, що тут сказати? Не оригінальні, звісно, якщо ми беремо нові, то нові будуть гірші. От, якщо ми рівняємо зношені сильно оригінальні, то ситуація загалом навпаки виходить. То ці краще. От, з ними кавомашинка готує отак. Можливо, можна краще, та сто відсотків можна краще. Бо, допустимо, якщо ставити оригінальну нову кавомолку, таблетка одразу більша, це от перевірено на практиці. От. Наразі. А я покажу вам пробіг, так, щоб ми теж повірили моїм словам власними очима. Бо наразі виглядає вона значно краще. дев'ятнадцять дев'ятсот дев'ять.
Круто. При тому кавомашинка виглядає гарно. А, от, єдине, що я ж кажу, механічно оті питання були, та й, в принципі, оті частинки, що я поміняв, вони вже на цьому пробігу потребували заміни. А так, звичайна вісімсот двадцята, що ми маємо? п'ять налаштувань міцності, налаштування об'єму, предзмачування сто відсотків є, можна дві чашки одночасно готувати, то саме по молочним напоям. От, і створювати власні напої. Тут, до речі, коли я дивився, були напої минулих власників або там команди минулих власників. От, ще, що цікаво, до речі, давайте глянемо. Maintenance, а, статус мейнтенса. А, треба була промивка молочної системи і все. То люди насправді не очікували, що кавомашиною щось станеться. Певне, заварний блок заклинув в якийсь момент, і так усе. А оригінальний або зламали заварний блок, або я навіть не знаю. Ні, скоріш за все, коли знімали, зламали, то поставили, що було. Така історія такої кавомашини. Ще раз вона вам підтверджує, що Nivona можна використовувати в офісному а, виконанні. Звісно, доглядати, дивитись заварний блок раз на тиждень, мити, відсік дренажника раз на місяць, це обов'язково, плюс автоматичні промивки. От. При тому, при тому машина ходить. Ходить, працює роками, витримує навантаження. От, якщо доглядати, обслуговувати, то будете пити смачну каву, як готують всі машини Melitta Nivona серії. От. Але, звісно, до себе уваги потребує. Це не Делонгі. Делонгі там просто ми викидаємо сміття, миємо заварничок, радіємо. Ну, кава там не така смачна. А це для гурманів, давайте так, офіс гурманів, які полюбляють класну каву. Ця машинка порадує. Тож так, така історія цієї каварочки. Ціна їй буде п'ятнадцять п'ятсот, хай буде так, бо взяв її недорого, то її недорого буду продавати. От. А наразі по ній все окей. Єдине, що от цей час роботи кавомолки, він трохи є. Ну, замала таблетка. То наші напрацювання на п'ятій міцності працює постійно, на четвертій п'ятдесят на п'ятдесят. А, можливо, ну, сподіваюсь, що вона себе мізки переналаштує, буде трохи довше молоти. От. Якось так. Отака гарнюня, кавомашинка. Ну, ще потестую в себе вдома. Теж буде цікаво, бо готує прикольно. Молочні напої теж там гони класну піну. А тут, до речі, якогось дива прошивка, схоже, нова. То вона піну робить порційно. А, тобто не постійною а, тиском помпи, а з таким, з перебоями, як то на предзмачуванні. Цікаво. Цікаво, крута машинка. Дякую. Все, до побачення.